Ремонт котла Vaillant T чотири. Конкретно ремонт нижньої плати цього котла. Люди не люблять довгих розказів, таких як, наприклад, алгоритм запуску там в режимі гарячої води, опалення. А люблять конкретне питання, відповідь. Багато питань поступає по нижній платі. А от він, блок управління. Не за всіма платами, от вона нижня плата. Нижня, тому що вона стоїть нижньою. Оце верх, це низ. От про цю плату йдеться. На що вона впливає? Це плата турбіни. Мова йдеться виключно про турбований котел, не про димоходний, а про турбований, в якого стоїть турбіна. Ця турбіна управляється цією платою. А от її схема. Але більшості людей та схема постільки поскільки всі просять, покажи, куди тикнути отверткою. І так, от на цій платі два реле. Чорне реле — це реле управління включення-виключення турбіни. Оце жовте реле, воно де жовте, де таке біле, це реле пресостата. На схемі от воно. От воно це чорне велике, от воно це жовте. Воно управляється оцими транзисторами, які включені по схемі ключів. Тут нема підсилювачів, тут або включено, або виключено. Оця цими штирками воно встановлюється в материнську плату, тобто вертикальну плату. Сюди підключається розйом, з, який остається в блоці живлення, в блоці управління, вірніше. Сюди приходять сигнали. От на ці чотири йде розйом на турбіну. Значить, при ремонті, якщо в яких випадках сюди треба дивитись, турбіна не включається або турбіна не виключається. Значить, якщо не включається, значить, щоб не розкручувати зразу блок, блок управління, Добратись до турбіни, зняти, там така планка стоїть, яка її кріпить і захищає. Один шуруп, викрутити його, там отакі от схожі на автомобільні отакі от розйоми. Один, другий такий. Катушка стоїть отака от там. Ну, тут от обмотки і тут два таких розйоми збоку стирчать. Сюди надіваються такі автомобільні наконечники папи, мами. Там ще є один, то йде на масу. Його треба не попутати. Подивитися, які йдуть на катушки, скинути оці два розйоми і сюди підключити двісті двадцять з розетки. Взяти нормальний ізольований провод, підключити його до цих розйомів одного і другого, щоб там вже більше руками не бути. І поставив той провід включити в розетку. При нормальній турбіні нормально вона зразу почне працювати. От. Ну і оцінити, як вона. Скрипить, не шкрипить, шкварчить, тихо працює, нормально працює. Ну, коли вона працює нормально, то любий зразу визначить, що то нормальна робота, бо і тяга, відповідно, там утворюється, і шум, і видно, що воно працює. Все, турбіна працює. Якщо вона не включається, будучи на котлі, і вже перевірено, що вона справна, треба дивитися на цю плату. От схема є. Навіть не схема, от звідси почну. Ось сюди приходить з материнської плати двісті двадцять. От воно йде на от два контакти оцього реле. Де воно у мене тут є таке реле подібне? От ще й нема під рукою, ну добре. От воно реле. Отут з одного боку два один біля одного стоїть, з другого боку наискосок трошки стоїть. Оце нормально розумно. Сюди приходить двісті двадцять на одну його ножку, з другої ножки пішло от на цей розйом. Другий фаза чи ноль йде отак от напряму, зразу на цей розйом. Тобто замикання, розмикання цих двох контактів нормально розімкнутих буде включати або виключати. Реле, не, вірніше, турбіна не включається, значить треба випаяти оце реле.
На схемі його перевіряти не можна, тому що ніхто не знає, він ще хто не компетентний, куди сюди плюс-мінус подати або перемінку подати, можна спалити плату. Тому його треба достати. Сюди от на ці виводи подати двадцять вольт, ну, воно часом і від п'ятнадцяти спрацьовує. От, ну от воно знайшлося. От на ці два подати, оці мають замкнутися. Ну, у мене тут реле з трьома, я завжди цю третю відгинаю, і ці працюю нормально розімкнути, які, на які я сюди міняю. Реле спрацьовує. От до цього, до цих двох, підключити омметр. От він омметр. Включити в режим прозвонки, включити його крокодильчиками от до цих двох крайніх. Сюди подати п'ятнадцять і більше вольт до двадцяти чотирьох. От зараз нема напруги, воно показує безкінечність, тобто не замкнутий реле. Якщо сюди подати більше п'ятнадцяти вольт, оце буде показувати тут майже нуль ом. Ну, може показувати, якщо так от спочатку перевірити, от воно показує нуль, ну оце і нуль ом показує. Часом покаже нуль один, нуль два Ома показує. Тобто переконалися, реле працює, контакти його замикаються. Якщо це реле довго ніхто не дивився, його доцільно розібрати. Ну, от покажу на, на цьому. Оце нерозборне реле. Це от зараз нові такі реле роблять. Вони хороші, нормальні, але вони не розборні. Старі були розборні. Тобто оцю от здираєш, оце виймається. Я вже в своїх попередніх відео показував, як його розібрати, що в чорному, що в цьому жовтому, от вони два контакти. От там треба зачистити. Береш отаку от нульовочку, отаку от, і так між контактами. Акуратненько, щоб не погнути. Потім ще взяв, коли почистили, ще оцю ярмо прижав, ще так з натягом почистити. Ну і видно, що контакти там почищені нормально. Підрегулювати їх, тому що якщо воно дійсно несправне, воно йшов великий ток, іскріння, воно тут покорьожилось, підгоріло, і може бути, що це ярмо натискається, а контакта нема. Оце щодо запуску цього реле, яке дає двісті двадцять вольт. Отут по схемі, от прийшли двісті двадцять вольт вони з плати материнської прийшли. От один дріт пішов на ці два розйоми, от другий дріт. Один пішов прямо на цей розйом, на чотирьохножичний, другий через це реле, яке замикає. Оце йде двісті двадцять вольт. От цим от катушкою управляють ці два ключа. Оцей транзистор, от, і оцей транзистор.
Включили, сигнал прийшов, прийшло сюди. Тут чекає вже, ну, практично одночасно включився тут. От цеп замкнулося. Прийшло плюс двадцять чотири вольта, один плюс. Замкнулося, це реле спрацювало. Це реле жовте. Стоїть затримка, от він цей конденсатор. Наша ця затримка? Це нам потрібно, щоб бути перекон-, переконатися, впевненим, що е, турбіна почала працювати, з'явилась тяга і спрацював пресостат. Тобто це на, розраховано на час включення пресостату. Бо якщо і це зразу включиться, то схема оцінить, що нема тяги і буде його виключати. Тому тут так само, ну я не буду вдаватись в деталі, от він плюс двадцять прийшов сюди, йде от сюди, от в цій точці він може піти через катушку і включити реле, а мо-, але йому не дає сюди йти, тому що стоїть конденсатор, електроліт, сто мікрофарад. От. І поки він заряджається, а на мінус в нього стоїть отут тут двісті тридцять ом, проходить десь п'ять-сім секунд. На цей час турбіна вже включена, створила там тягу, пресостат її уловив, і сюди от на це реле приходить сигнал. Вірніше, він же тут стоїть, а коли цей конденсатор зарядиться, реле замкнеться, і той сигнал вже буде. Тобто тя-, вентилятор працює, тягу перевірили, все, плата замкнула, виконала свою роботу. Далі. Включення-виключення вже в процесі роботи, не коли от я включив чорний і сюди подалося плюс живлення, а коли він вже включається і включається, будучи в режимі опалення. Отут воно плюс залишається, а керується оцією точкою, от вона ця от точка. От воно пішло сюди і пішло сюди, оцим, цим ключем. Для чого це треба знати? А це треба знати, ну, якщо не включається, то значить винне ці або тут щось з цими транзисторами. А якщо турбіна постійно працює і не виключається, то треба дивитись отут, тридцять другий транзистор. Або цей транзистор, в залежності як він, або він пробився, або він згорів. Якщо оцей пробивається, то тут вона постійно включена, якщо цей, то не включається так само. Як практично перевіряти? Бо то схему не кожен зможе прочитати і дивитися. В мене підхід такий: якщо на платі всі деталі справні, значить плата має працювати. Тому що Присилають блоки, котла нема, а стопроцентно переконати, що плата працює тільки одним підходом. Якщо деталі справні, значить вона має працювати. Береться отакий тестер, ну я не буду на стрілочному показувати, бо вони не всіх є, зараз в основному такі. От я взяв, от я перевірив. Як дзвонити, значить всі треба ці перевірити. Якщо релюхи дві, оцю можна не випаювати. Вона дев'ятивольтова, ще я не бачив випадку, щоб вона була перегоріла. От. Ось ця, оцю приходиться ремонтувати, чистити, знімати. З реле розібрався. Оцей конденсатор перевірити. От він раз. От я як зараз перекину, от він знову блимнув знову, тобто він зарядився, розрядився. Але ж це ні про що не говорить. Його треба випаяти, і якщо є отакий от прибор, отакий прибор, тестер радіодеталі, то значить його перевірити на цьому тестері. Якщо нема, значить отакий взяти новий сюди поставити, щоб не заморочувати. сто мікрофарад, сорок вольт. Цього зробили профілактику, цього замінили. Як перевіряти діоди? Спочатку перевірити всі активні елементи. Активні елементи, транзистори, діоди. Ну от він діод, от він діод стоїть. От я так беру. Він, от всі вони десь показують в районі так шістсот сімсот. От в цьому напрямку пропускає і в цьому він не пропускає. О. І так пройшовся по всім діодам. Де тут ще діоди стоять? От діоди стоять. Вон там маленький. От. А в цьому він покаже шістсот. От, ну десь біля шістсот. Справно. Як перевірити транзистор? От у транзистора три ножки. А тут написано база, емітер, колектор. От я стою сюди, от я перевіряю сюди. Понятно, це обратний транзистор. От він не пробитий. Безконечність в одному, другому напрямку. Якщо я стану отак от, от, сімсот з лишнім до вісімсот, шістсот, от. Все, цей транзистор справний. Стаю на цей транзистор. Понятно. Обратна проводимость. Вот він. Показує. І так по всім транзисторам. Який, який транзистор дзвониться і так, і так. Накоротко дзвониться, не шістсот показує, взагалі нуль. Вірніше, нуль опору. Значить він пробитий. Якщо він у всіх положеннях показує одиниця, значить він спалений. Значить такого береш, випаюєш. Що в цих транзисторах? Якщо спалений оцей транзистор, то він двадцять п'ятий, В двадцять п'ять.